Вітаю, шановні глядачі. Цього дня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Президія Верховної Ради Української ер ес ер, тоді вже незалежної України, ухвалила рішення про тимчасове припинення діяльності Комуністичної партії України. На жаль, це рішення дійсно виявилося тимчасовим. Тоді українське суспільство не здатне було зрозуміти всю злочинну роль Комуністичної партії в нашій історії, в нашому минулому і в нашому майбутньому. Не здатне було зрозуміти, що це ніяка не комуністична партія, а передовий загін російських радянських окупантів. Адже Комуністична партія України була створена не в Києві, а в Москві за особистою вказівкою Володимира Леніна і Йосипа Сталіна, двох большевицьких монстрів, які готували тоді окупацію України своїми бандитськими червоними військами. Ось що таке була Комуністична партія України. Коли її загони прийшли на нашу землю, почалися репресії, тортури, голодомор. І, звичайно, після того, як Україна мала бути проголошена незалежною, Комуністична партія України мала зникнути з її політичної сцени назавжди. А ті, хто продовжував бути прихильниками цього зла, хто створював комуністичні, а насправді шовіністичні організації, мали бути затавровані принаймні в громадській думці як звичайнісінькі окупанти і злодії. Цього не відбулося. Згодом комуністи змогли відновити свою діяльність і разом із іншими прихильниками знищення української державності почали діяти для того, щоб ця державність дійсно зникла. І реально ми побачили, що таке комуністична партія, цей справжній загін колабораціоністів, тільки після того, як російський агент Віктор Янукович залишив нашу країну, а Володимир Путін почав дії по анексії Криму і окупації українського Сходу. Ми побачили, що комуністи, звичайні члени цієї партії, виявилися у передових лавах окупантів, що всюди, де з'являвся окупант, комуніст ставав його союзником. Що навіть на звільненій території України у багатьох представників комуністичного керівництва не вистачило мужності визнати, що вони весь цей час підтримували зло, що вони були ворогами власної країни, власного народу. Нарешті ми прийшли до того, до чого мали прийти тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Не тимчасово, а назавжди зупинити діяльність комуністично-шовіністичної партії України. Я думаю, що ліві партії мають повне право на існування в Україні. Більше того, враховуючи те, яка соціальна ситуація в країні, вони не те, що право, вони обов'язок мають тут бути. Вони можуть будь-який день, коли з'являться у наших співгромадян політичні погляди, прийти до влади. Але давайте робити все ж таки різницю між Лівими поглядами і шовіністичною ненавистю до власної держави, синонімом якої є ленінський російський комунізм. Цього зла на нашій землі не має більше бути. Хай щастить!